Сьогодні ми відправляємось на складний хайк до озера Гарібальді довжиною приблизно двадцять кілометрів туди і назад та підйомом в тисячу метрів. Це один з найдовших маршрутів з Машулькою, але відразу скажу наперед, що вона справилась на відмінно і пройшла його в доволі швидкому темпі. Парк Гарібальді є дуже популярним серед хайкерів, особливо влітку. Влітку треба бронювати спеціальні паси для парковки. Але взимку через те, що немає такої кількості людей, паси не потрібні. На горі біля озера є кемпінг, який так само треба бронювати заздалегідь. Чим вище ми піднімаємось наверх, тим стає холодніше та більше снігу. Озеро, звичайно, вже замерзло, і ми зараз йдемо прямо по ньому. Цікаво, що деякі люди приходять з палатками навіть зараз та ночують прямо на замерзшому озері. Але я не знаю, як вони це роблять, тому що після того, як ми постояли десять хвилин, мої ноги неймовірно змерзли, і ми швидко вирушили назад, щоб зігрітися. Від озера Гарібальді є ще декілька маршрутів, таких як Панорама Рідж та Black Tusk, звідки відкривається неймовірний вид на озеро Гарібальді. Ми плануємо спробувати цей маршрут з зупинкою в кемпінгу влітку. Але я ще не знаю, чи зможу піднятися з важким рюкзаком, тому що навіть від маленького наплічника вже відчувалась біль в спині. Ну і ось, нарешті ми подолали двадцять кілометрів і побачили цей неймовірний вид. Звичайно, на парковку. Так що ми відправляємось додому відпочивати. Дякую за перегляд. Всім пока!